Вітаю вас! У цьому відео ми з вами поговоримо про пані Наталію Кобринську та її оповідання «Дух часу». Якщо ви не знаєте, хто вона, то скажу ось що. Наталія Кобринська – це перша українська феміністка. Жила вона на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття і, власне, її діяльність та творчість припадає більше саме на дев'ятнадцяте століття. Спілкувалася вона з такими видатними особами, як Іван Франко та Олена Пчілка. Народилася вона у сім'ї священника, і все життя її пройшло на Західній Україні. Освіту вона отримала вдома. Заміж вийшла також за священника Теофіла Кобринського, а її дівоче прізвище Озаркевич. Її чоловік ще займався тим, що збирав фольклор. Вона приєдналася до нього, також записувала українські народні пісні. І вже після смерті чоловіка Наталія Кобринська почала займатися феміністичною діяльністю. У Європі був дуже популярний феміністичний рух, і його відгомін докотився і до українських земель. Чим же займалася пані Наталія? Вона заснувала товариство руських жінок, проводила його засідання. На ці засідання приїздили жінки з усієї України, а ще разом з Оленою Пчілкою видала жіночий альманах, який мав назву «Перший вінок». Це була коротка біографічна довідка, а далі вже хочу поговорити про оповідання «Дух часу», бо з його змісту ми дізнаємося, як жили тоді і зараз, і, власне, які найважливіші зміни відбулися у нашому суспільстві. Головна героїня цього оповідання – літня жінка пані Шумінська. Вона сідає відпочити замість того, щоб лягти та подрімати. Починає в'язати панчішку. І в її голові проносяться тисячі думок. Про що думає ця жінка? Вона думає про прислугу, але потім розуміє, що всі при ділі і контролювати їх не потрібно. І вже починає думати про своє життя, про своїх дітей.
Вона пригадує свого сина, якому ще маленькому вона говорила щось: «Ти будеш ксьондзом», а хлопчик відповідав: «Я буду ксьондзом». І пригадує вже те, що у шістнадцять років виходить заміж за попа, ось за священника, і в неї народжуються діти. Спочатку народжуються самі дівчатка, вона соромиться своєї ось вагітності. Мати пояснює, що жінці вагітність робить честь. Потім вона засмучується від того, що на світ приходять самі дівчатка. Вона була молодою і ще встигає народити і хлопчиків. Всього вона народила семеро дітей, живими залишилося лише четверо. Двоє дівчаток та двоє хлопчиків. Далі пані Шумінська ось думає про долю своєї старшої доньки. Вона ось з нею була дуже близькою, не хотіла її віддавати рано заміж, як віддали її, бо вважає, що для жінки ось все те щастя, коли вона перебуває біля матері. І взагалі ось пані Шумінська думала про те, що з чоловіком народитися краще, але заспокоювала себе ось якою думкою, що вона для своїх дівчаток підбере гарних чоловіків. І відповідно, якщо ви ще не зрозуміли, то пояснюю, що в їх родині ось була яка традиція відповідно свого соціального стану. Хлопчики мали ставати священниками, попами, а дівчатка попаддями. Вони ось виходили також заміж за священників. Ну, відповідно, я так розумію, що батько пані Шумінської також мав бути священником, так як у родині було і пані Наталії Кобринської. Але вона не хоче свою доньку віддавати так само рано, як віддали її в шістнадцять років. Вона чекає, коли їй виповниться вісімнадцять років. Але у шістнадцять років у дівчинки було дуже багато женихів, а в вісімнадцять років жодного. Коли їй виповнилося дев'ятнадцять років, з'являються ось два претенденти на її руку, обоє в майбутньому мають стати священниками, вони зупиняються на одному з них, але ось що трапляється, що з'ясовується, що цей хлопець не може на ній одружитися, аж поки не закінчить навчання, а дівчині на той час має вже бути двадцять один рік. Пані Шумінська дуже засмучується з цього приводу, вона навіть думає, що треба відмовити нареченому, бо двадцятиоднолітня панна то не жарти, що вона може залишитися старою дівою.
Але дівчина наполягає на тому, що ось вона кохає цього хлопця і чекає його. Вони одружуються, все закінчується добре. Далі мова йде про її старшого сина, який говорить, що він не хоче бути священником, що це йому заважатиме вивчати науку. Пані Шумінська з ним говорить, вона дуже засмучується, а він говорить, що це ось віяння нового духу часу. І пані Шумінська говорить, що це за такий дух часу, бо для неї цей дух часу – це зло. Але хлопець все одно ось вірний своєму вибору. Він спочатку йде навчатися на філософський відділ, а вже потім остаточно відмовляється від священницької діяльності, він обирає науку. Далі мова йде про її середню доньку, ось другу доньку. Дівчина заявляє, що вона не хоче виходити заміж за священника, а вийде заміж лише за цивільного. І я так зрозуміла, що, в принципі, так і відбулося. Потім пані Шумінська, ось вона в'яже і ось пригадує, що вже коли її найменший син сказав, що хоче вивчати право, то вони з чоловіком і не заперечували, вони вже це, в принципі, прийняли як даність. Далі трапляються ось які трагічні події в житті пані Шумінської. Помирає її старша донька, а вона забирає онуку до себе, дівчинку. Вона вважає, що ось вкладе в голову цієї дитини правильні ідеї, і хоч ось з дітьми в неї не вийшло все так, як їй хотілося, а ось дівчинка буде слідувати по її стопах. Але одного разу, коли пані Шумінська ось займається якоюсь ручною працею, дівчинка приходить до неї, і вона помічає, що та хоче їй щось сказати. Що ж говорить дитина? Вона говорить, що хоче більше вчитися та стати вчителькою. Пані Шумінська взагалі ось вона себе практично не контролює. Вона говорить, що що ти говориш, дитино, ну як вчитися, ось жінці вчитися, чого тобі не вистачає грошей, що ми про тебе дбаємо, твій батько про тебе дбає. Дівчинка засмучується, вона ось іде, плаче. Пані Шумінська, в принципі, її не заспокоює, тому що, мабуть, що їй самій потрібно, щоб хтось її заспокоїв.
Ось таким чином розвиваються ось події. І ось пані Шумінська сидить, плете панчішку й думає, що вона не думала, що ось так все відбудеться в її житті. Вона вважала, що вона буде матір'ю священника, що приходитиме на служби, він буде ось благословляти людей. Коли вона виходитиме, то всі люди будуть їй дякувати за такого сина, а поряд з нею буде її невістка. Потім вона вважала, що ось діти мають сидіти навколо неї, ну ось вже в той час, коли вони будуть дорослими, і слухати, ловити кожне її слово, переймати її мудрість. А, а все відбулося зовсім не так. Так, діти ось перебували коло неї, шанували її, але вона розуміла, що це швидше ось даність, вони повинні це робити, а не тому, що вони цього справді хочуть. І ось далі ще йде таке цікаве порівняння. Е, описується качка своїми каченятами, що ось каченята від качки повністю переймають все, як себе поводити, як плавати, щось коли вона з ними пливе, вони на неї озираються. А ось якби, ну типу як пані Шумінська була качкою, то ось її діти попливли, так, ну як в житті в неї відбувалося, щось її діти попливли, і ось коли вона їх гукає, то вони на неї навіть зовсім не озираються. Ось так. Ось оповідання закінчується на тому, що ось авторка говорить про те, що ось, ну, ось час, в принципі, власне, її ось вийшов, час минув. Так, і ось які зміни відбулися, ось що було тоді і, власне, як зараз. Ви побачили, що ось жінка має виходити заміж рано в шістнадцять років. У ті часи, ось я так думаю, що це ось десь кінець вісімнадцятого століття, ну, можливо, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, бо вже на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття почалися ось зміни, коли діти почали самі обирати, ось на кому одружуватися, за кого виходити заміж, на кого вчитися, ось обирати собі професію, чим вони хочуть займатися. Так, а ось що описує пані Наталія Кобринська? Те, що жінка має виходити заміж рано. Батьки для неї обирають чоловіка. Ось ще розкажу про один такий цікавий момент. Мова йде про одну з доньок пані Шумінської. Її одна з доньок романсувала. Ось що це означало? Що ось її коханий на оцих ось ввечері, на цих ось зібраннях не відходив від своєї обраниці. Вони ось постійно перебували разом. І пані Шумінській прямо в очі почали говорити, що ось її донька поводить себе негарно. Вона з цього приводу дуже засмучувалася, бо не могла повірити, що ось її донька буде так себе поводити. Ось до весілля, типу як зустрічатися з своїм обранцем.
Зараз же для нашого суспільства, в принципі, це є нормою. Так ось хлопець і дівчина до весілля зустрічаються, іноді навіть разом живуть, а вже потім одружуються, ну або навіть іноді розходяться. Е, так, далі я вже вам сказала, що народжують дітей. Ну, ось в даному випадку багато дітей, і більше честі жінці робить те, що вона народжує хлопчиків. А вже ось про навчання щось, ну, як сама ось пані Шумінська, вона займалася лише домашнім господарством. І ось жінка, в принципі, повинна займатися домашнім господарством, не думати про навчання та не думати про роботу. Ну, вже на прикладі цієї ось онуки ми можемо побачити, що ось для пані Шумінської її бажання було шоком. З того часу, ви розумієте, багато чого змінилося, а можливо, змінилося ось все. Але ми не розуміємо, ось які великі зміни відбулися у суспільстві за оці роки. Сама пані Наталія Кобринська зробила дуже вагомий внесок у цей ось дух часу, щоб він, власне, повіяв. З вами була Аліна Конотоп. Зустрінемося у новому відео.